Друзі, в наявності з'явилися нові набори поплавців серії H N з потовщенням на антені. В набір входить три поплавці в комплекті з міцною картонною коробкою. І коротко пройдемося по основних характеристиках поплавців. Всі поплавці мають однаковий діаметр ніжки один і чотири міліметра. Діаметр антени від одного до одного і трьох міліметра. Діаметр потовщення антени від трьох і шести до п'яти і двох міліметра. Перший набір поплавців H N нуль один, нуль два та нуль три мають наступні параметри. Довжина поплавців від тридцять сім і п'ять до тридцять вісім і п'ять сантиметра. Відгрузка від один і шість до два і два грама. Діаметр потовщення антени три і шість міліметра. Наступний набір H N нуль чотири, нуль п'ять та нуль шість. Довжина поплавців від сорока одного до сорока двох сантиметрів, відгрузка від один і п'ять до два і два грама, діаметр потовщення антени три і шість міліметра. Наступна модель H N нуль сім, нуль вісім та нуль дев'ять. Довжина поплавців від сорока п'яти і п'яти до сорока шести і п'яти сантиметрів. Відгрузка від два і три до три і п'ять грама. Діаметр потовщення антени три і шість міліметра. Наступна модель H N A тринадцять, чотирнадцять та п'ятнадцять. Довжина поплавців від сорока до сорока одного сантиметра. Відгрузка від два і один до три і два грама. Діаметр потовщення антени чотири і шість міліметра. І останній набір поплавці H N дев'ятнадцять, двадцять та двадцять один. Довжина поплавців від сорока п'яти і п'яти до сорока шести і п'яти сантиметра, відгрузка від три і один до чотири і три грама, діаметр потовщення антени п'ять і два міліметра. А кого зацікавили дані набори поплавців, пишіть в коментарях.